Бджільництво – це та галузь, в якій пізнання неможливо зупинити. Можливо стати спеціалістом на 100%. Ті, хто полюбили бджільництво, залишити цю справу не можуть і не хочуть. Бджолярем ти залишаєшся на все життя. Бджільництво – це сама краща, сама окупаєма праця. Бізнес. Якщо ми хочемо займатися великою рогатою худобою, нам потрібна ферма, потрібно місце для зберігання гною, велике місце для випасу. Вирощувати цукровий буряк нам потрібно величезні поля, багато тракторів. Бджільництво з мінімальним вкладом в любому сільському дворі швидко окупається. 90% бджолярів – це самоучки. Вчилися з книг, з ютуба. Ти працюєш в себе вдома. Бджільництво, можна так сказати, дає тобі свободу. Свободу думок, свободу бажання, свободу відчуттів. Півроку ти зайнятий. Професійний бджоляр не знає, що таке відпуск літом, але він прекрасно знає, що таке відпуск півроку зимою. Ось подивимося на дану ситуацію. Для того, щоб займатися худобою, потрібно купити племінний матеріал, отримати від них приплод, потрібно виростити. І того перше м'ясо, яке ти зможеш продати, буде аж через 2 роки. Бджоли перший товарний мед принесуть цього року. Можна сказати, півроку і буде мед. Як правило, до тони, до двох не тяжко продати. На ринку сусіді, знайомі, рідні. Бджільництво – це можливість відродження порожніх сіл. Спросити любого бджоляра, де б він хотів жити і займатися. Це тільки порожні села, де найменше всього людей. Біля лісів, біля боліт, де найбільше дикоростущих трав і найменше людей, які ми всі мішаємо. Домашня малина, лісова малина, чорниця. Все буде набагато лучше родити, коли є бджоли навкруги, тому що вони їх запилюють. Приблизно 30-40 років назад майже в кожному дворі стояли бджоли. Коли ми говоримо про бджільництво, то це страсть, яка забирає назавжди. Якщо ви займетеся цим і зрозумієте, що це ваше, то ваше життя зміниться. Ваше життя ніколи не буде прежнім. Ваше життя стане зовсім іншим. Для того, щоб коровка дала молоко, їй треба добре поїсти, не просто травичку, а лучше якісь конюшинку, бобові всякі. А бобові не розсіваються без запилення бджіл. Яблуко на вашому столі, черешня люба – це все заслуга бджіл. Коли кажуть, що проблема в тому, що немає дикоростущих ягод, то вона проблема в тому, що бджоли не запилюють їх. Ось таке замкнуте коло зробив Бог, щоб ми одне від одного залежали. Кажуть, що якщо не буде бджіл, комах, то наша планета проіснує пару років.